Христос воскрес! Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Вітаю вас із прекрасним весняним днем четверга, 8 травня 2025 року. Сьогодні у православних храмах на Божественній літургії читаються Діяння святих апостолів, глава 8, вірші з 26 по 39. Ангел же Господень рече к Филиппу, глаголя: «Востани и иди на полудне, на путь, сходящий от Иерусалима в Газу, и той есть пуст». И востав пойде. И се муж мурин, евнух, силен Кандакии, царицы Муринския, иже бе над всеми сокровищи ея, иже прииде поклонитися во Иерусалим. Бе же возвращаяся и седя на колеснице своей, чтяше пророка Исаию. Рече же Дух к Филиппу: «Приступи и прилепися колеснице сей». Притек же Филипп, услыша его чтуща пророка Исаию, и рече: «Убо разумееши ли, яже чтеши?» Он же рече: «Како убо могу разумети, аще не кто наставит мя?» Умоли же Филиппа возшедша сести с ним. Слово же Писания, еже чтяше, бе сие: «Яко овча на заколение ведеся, и яко агнец прямо стригущему его безгласен, тако не отверзает уст своих. Во смирении его суд его взятся, род же его кто исповесть, яко вземлется от земли живот его». Отвещав же каженик Филиппу, рече: «Молю тя, о ком пророк глаголет сие, о себе ли или о ином некоем?» Отверз же Филипп уста своя и начен от Писания сего благовести ему Иисуса. Якоже идяху путем, приидоша на некую воду, и рече каженик: «Се вода, что возбраняет ми креститися?» Рече же ему Филипп: «Аще веруеши от всего сердца твоего, мощно ти есть». Отвещав же рече: «Верую Сына Божия быти Иисуса Христа».
И повеле стати колеснице, и снидоста оба на воду, Филипп же и каженик, и крести его. Егда же изыдоста от воды, Дух Святый нападе на каженика. Ангел же Господень восхити Филиппа, и не виде его ктому каженик. Идяше бо в путь свой, радуяся. Ангел же Господній промовив до Филипа, кажучи: «Встань та піди на південь, на дорогу, що йде з Єрусалиму в Газу. Вона безлюдна». І встав він і пішов. Аж ось етіопський муж, скопець, вельможа Кандаки, етіопської цариці, що був над усім її скарбом, та що прийшов був в Єрусалим на прощу, він повертався, сидячи на своїй колісниці і читаючи пророка Ісаю. Сказав Дух до Филипа: «Підійди і пристань до цієї колісниці». Підбіг Филип і почув, що той читав пророка Ісаю, і сказав до нього: «Чи розумієш, що читаєш?» А він відповів: «Та як можу, коли ніхто мене не наставить?» І попросив Филипа зійти і сісти біля нього. Місце ж писання, що той читав, було це: «Його вели на заріз, мов овечку, мов те ягнятко перед тим, хто стриже його, безголосне, так він не відкриває рота свого. В його приниженні відмовили йому суд. Рід його хто може оповісти? Життя бо його від землі вирвано». Озвався скопець і мовить до Филипа: «Скажи, будь ласка, про кого це пророк говорить? Про себе самого чи про іншого кого?» Тоді Филип відкрив уста свої і, почавши від цього писання, благовістив Ісуса йому. А коли вони їхали шляхом, прибули до води якоїсь, і скопець каже: «Он вода, що забороняє мені охреститись?» Сказав же Филип: «Коли віриш з усього серця, можна». Відповідаючи, сказав: «Вірю, що Він є Син Божий». І повелів, щоб колісниця стала, і вони обидва, Филип та скопець, зійшли у воду, і він охрестив його. А коли вони вийшли з води, Дух Господній пірвав Филипа, і скопець не бачив його більше. Він їхав, радіючи, дорогою своєю.
Євангеліє від Іоанна, глава 6, вірші з 40 по 44. Се же есть воля пославшаго Мя, да всяк видяй Сына и веруяй в Него имать живот вечный, и воскрешу его Аз в последний день. Роптаху убо иудеи о Нем, яко рече: Аз есмь хлеб, сшедый с небесе. И глаголаху: Не сей ли есть Иисус, сын Иосифов, Емуже мы знаем отца и матерь? Како убо глаголет сей, яко с небесе снидох? Отвеща убо Иисус и рече им: Не ропщите между собою. Никтоже может приити ко Мне, аще не Отец, пославый Мя, привлечет его, и Аз воскрешу его в последний день. Така бо воля Мого Отця, щоб кожен, хто Сина бачить і вірує в Нього, жив життям вічним, і щоб Я воскресив його останнього дня. І обурились юдеї на Нього, що сказав був: Я хліб, який з неба зійшов. І говорили: Чи то ж не Ісус, син Йосифів, що його батька, матір ми знаємо? Як же він тепер твердить: Я зійшов з неба? А Ісус їм у відповідь: Не ремствуйте між собою. Ніхто не спроможен прийти до мене, коли Отець, який послав мене, не приведе його, і я воскрешу його останнього дня. Усім спокійного, мирного четверга в молитві і трудах во славу Божу.